Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і знову з вами ваша Людмила. І ось я на зустрічі вишивальниць розпочинаю набір від Повітруля, яка називається "Місячна ніч". Отаких котиків, котяка. П'ємо каву, п'ємо мохіто, дівчата вишивають, чекаємо ще свої, свої смаколики, балакаємо і вишиваємо. І мої киці, старт моїх кицюняк.
Я вас не знімаю, я тільки мохіто. Це ж я якби е, тільки цей, е, щоб це ж мені для відео, що якби я розпочала роботу і розповідати.
Отакі вони гарненькі. Це ще розпочала першу, цю, першу кицю, кицю дівчину, ще перші півхрестики тільки розпочала голову киці.
Так я думаю, а ну, стоїть.
От, отак, да. <laughs> Перші, перші півхрестики, дістала наборчик, дістала канву е, і роз, роз, знайшла центр середину і розпочала. <laughs> Трошки, ну що тут вам знімати? Трошки показала обстановку, дівчат не знімала, тому що дівчата не люблять, щоб їх знімали, да і нащо воно. Наборчик від Повітруля, який називається "Місячна ніч". Сюди входять хрестики в три нитки, бекстіч і трошки бісеру. І далі вже задумалась, завишивалася, включила камеру. Дівчата теж вишивають кожні своє, спілкуємося. І вже включила камеру, коли о, мої котяки майже вишиті. І ось вони без бісера, ще очки, очки, бантики ще не вишиті. І вони такі чудні виходять, коли ще бісера немає, коли беку нема. І вже пришила я бісер, то і бек зробила оці задній фон, то трошки краще. Але хрестики криві, кривезні, тому що, по-перше, в три нитки, по-друге, я вже розучилася вишивати на канві чотирнадцятого каунту. Ну, в общем, <laughs> в общем, і треба б його попрати, щоб вони хрестики стали на своє місце.
Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває.
Оце вечір. Я тільки нещодавно приїхала з локації. Ну, не можу я раніше додому попасти, тому що е, то вчора також, то Оксаночка прийшла, ну як я її саму брошу, там, чи ще хтось з дівчат, ну не саму, ну всі працюють, а я що? Ну, в общем, приїхала додому, поїла і згадала, що ж я вишила своїх котяк від Повітруля, а відео таке невеличке, хоч маленьке якесь, але треба зняти. І про оформлення розкажу і ще про що. Дивіться, звісно, тут така малеча, що дивіться, дивитися нема на що, але ж все ж таки воно виглядає мило. Тим паче, ось я спеціально вам так боком, щоб було видно, отут, коли бісер пришивається очки і це бантики, воно дуже гарно і мило дивиться. Це бісер придає шарму. Я вам потім в кінці вставлю, або може то воно на початку зроблю, цей, як я вишивала на зустрічі вишивальниці. Коли мені прийшов наборчик, отримала я його по пошті, і цей, я його вкинула в свою круглу чудо-сумочку дорожню, і от ми, і поїхав він зі мною. В Києві я якось то ігри, де треба рахувати хрестики, то ще щось, і не відволікалася на котяка. Ну, якось, ну, візьми ж ти де й више і забудь, що тут їх вишивати, але ж, ну, якось так більш підганяла інші процеси. От, а коли ми були на зустрічі вишивальниці, це чотирнадцятого нуль шостого червня, а ну, сьогодні у нас двадцять перше червня, сьогодні у Юлі Німінської проходила зустріч на вишивальниці, але, на жаль, мені не вдалося, тому що я на один день просто із Шостки до Києва не поїхала, де і мені треба на локацію хоч побути, бо я ж знову уже тиждень ще вдома, але ж два дня відволікалась, їздила до мами в село, а ще до двадцять восьмого я тут буду, то у мене трошки не, ну, воно так, не так. Це мені треба а, зранку, рано, в п'ять ранку просити а, чоловіка, щоб відвіз на потяг, щоб побути на зустрічі, і потім ввечері, шість вечора мені виїжджати з Києва, і а, в одинадцять я буду вдома, і знову, щоб мене чоловік з потяга зустрічав. Ну, це раз. А друге, ну, так, щоб покататися туди-назад. А друге, що Ну, ну, буде, будуть зустрічі наступного разу. Коли я в Києві на роботі, то мені легше в цей час на один день відпроситися, і я відпочину, зроблю собі вихідний. То так, то якщо буде така можливість, що я буду в Києві якраз, то тоді ми зустрінемося обов'язково. А ось якраз у Наталочки чотирнадцятого була зустріч. Дуже, я вам уже відео про це знімала, вона була мені дуже зручна, тому що якраз я тринадцятого останній день відпрацювала, зранку поїхала на зустріч, а на вечір взяла білет, бо я вже тоді за тиждень чи півтори тижня я просто знала, що буде, буде це, ця зустріч, і я спеціально так підрахувала, щоб на чотирнадцяте на вечір взяти білет додому, і я якби <laughs> з роботи на зустріч по дорозі додому. <laughs> Якось отак. Воно мені якраз було зручно. І зробила собі між роботою і локацією, домашніми справами такий невеличкий день відпочинку і набралась гарних емоцій е, і, і всього найкращого. В такій приємній компанії спілкуватися, вишивати, і це було дуже класно. І от воно так було. І тож, якщо я десь колись з кимся не зможу колись щось так зустрітися, то пробачайте, але я така людина, що от якраз все на ходу виходить. Ну, таке життя просто, і ми під нього підлаштовуємося. І от ми побули на зустрічі, вишивальниць, і потім дівчата там побрали ж вишивку, сиділи, вишивали. На мене в моїй чудо-сумочці були багатоколірки, але ж я вирішила все ж таки дістати маленькі наборчики, вишити, щоб він був як на пам'ять мені про зустріч вишивальниці. От. І от я взяла, щоб вам так розказати, я взяла ці маленькі п'яльця. Я вам казала, що в мене їх двоє. Да, двоє. І в Аврорі вони ще попродаються, їх багато таких маленьких. І я просто не знала, що сюди запихнути, щоб оформити, щось вишити маленьке, щоб оформити. От мені подобається, зажав п'яльця, тут за тоє, ну я ще ззаді фетр не приклеїла. До речі, мені моя е, Діаночка вислала фетр, тепер він у мене вже є, але ж я ще цього не зробила. Але треба.
Ну, може, ще не зробила тому, що може змінити п'яльце, тому що мені, я, по-перше, бачила у повітрулі в оформленні такі е, котяки в інших п'яльцях, от, наприклад, у таких. Ну, п'яльця, які для оформлення. Це мені Діаночка вислала. Вони тепер у мене поряд лежать, тепер буде що оформляти. Або, може, так. А, ну, там тканини повинно вистачити. Але, ні, може і так. Але я не знаю, друзі, ви напишіть мені, а, от, мені здається, все ж таки, хоч і колір, що рожевий, колір рожевий, але саме оці квадратні п'яльці, вони краще підходять все ж таки. Тож я чому до останнього ще не приклею фетр, щоб у мене був е, е, як, шанс змінити, зняти, змінити оформлення і так далі. Так, розкажу, що я як вишивала, щоб нічого воно не збитися. Тут у повітрулі з краєчку, якщо подивитися, ось з цієї сторони, бачите, такі жирненьке посередині. От, я ж вже схему не показати. Ось оце жирненьке отут, а от. І м, отут жирненьке, от, от воно. Це середина. Я взяла ручку, просто так трошки там десь веду так на око, десь точку поставила. І так, знаєте, раз, і я зійшлася, оця половинка і ця опустилася, серединка, точечку поставила ручкою. Все, ага, серединка, то це початок, я так, щоб краєчок, от, отут, от, бачите, хрестик собі поставила, що це серединка, і думаю, о, як все класно вийшло. Почну з обличчя кішки. І я його тин вище пішла, зробила це обличчя, і потім пішла, опустилася нижче. Дуже було зручно вишивати. Так, я так, щоб не попалитися зі схемою, далі я вже можу вам розповідати. І ось я обличчя кошечки вишила, потім почала опускатися сюди нижче. Коли зійшлася отут кішка з котом, я почала, піднялася вище, вишила голову півхрестом, потім опустилася вниз і так раз, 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 перейшла, дійшла сюди хвоста і перейшла ось сюди цього хвоста вишила, а потім уже почала робити бека.
<coughs> Бекстіч я робила так, ем, я ж таки спец бекстічу, що і ще той спец. Тож, ну, але я отут низ бекстічу я рахувала. Отут, так якби рахувала, намагалась рахувати. Оці квадрати теж намагалася там рахувати, куди, скільки, де від, від, відпустити. Вон, бачите, протяжки видно, лінтяйка. Треба було цей, але нічого, коли воно закрито, от, то нічого не видно. Це просто воно просвічується, тому що ззаді нема фетру. От. А тоді потім я так раз-раз, тут була там зірочку, так зробила. Тут я намагалася вищитувати, але ну, не зовсім у мене вийшло. А от, ну, тут рахувала ж уже, щоб от ці отступи були, да все. Ну, в общем, так, так більш-менш у мене вийшло. Ну, да, отут він, воно теж такі, от, от такі воно. Бачите, тут теж зорі, вони криві. А, до речі, може, й вони ж вишивали з протяжками. Походу, да. Знаєте, ех, так, такі самі на прев'ю вишивали вишивальниці, як і я. Ой, щось пікне зараз. Ага, телеграм. А, не забула інтернет виключити, бо я ж думала ненадовго, а розбалакалася. От, якщо придивитися на прев'ю, це прев'ю фото відшиву. І якщо придивитися, то там з зворотньої сторони теж видно. От тут трошки так темніше, трошки такі самі вишивальниці, як я вишивали. <laughs> От, але отак. І коли киці ці були без, а, цих, без бісеру, і дирки білі, да, замість ока, носика, то вони такі странні були. <laughs> А коли <coughs> щось у горлі запершила, може, воздуху схапанула. В общем, повітря там застряла. Ну, в общем, а коли я тоді, а в мене чудо-сумочці була голка для бісеру, в неї там і нитка вже вставлена була, от, то я дістала і зразу пришила. От, і вони почали по-іншому грати, блищати. От, якщо зараз отак я боком піднімаю, то воно таке. Пробачте, нас перебили дзвінком.
А ну, все одно відео буду монтувати. Тож отак, тепер ми зараз по швидесенько цей. І ось, і я потім уже потім закрутила, я забулася, що я зразу мені так, ось вони п'яльця вже були, були, і я ж там не сильно, що я ж не замазала, але потім дивлюся, щось трошки в мене кривенькі е, хрестики, може тому, що я дуже хвилювалася на зустрічі, трошки десь, коли шила, спішила, воно ж балакаєш, і воно таке, і трошки руки вони не ті, там, може, від хвилювання, от, десь дрогнули. І, в общем, неровні трошки хрестики у мене. Такі, а ну, воно ж ще чотирнадцята канва, а ми ж привикли а, вишивати на шістнадцятій, я канві завжди більше вишиваю, а тут чотирнадцята і трошки неровні хрестики. І я така тин-тин сіла ззаду, так трошки зложила там ту канву. Я ж кажу, що тут буде фетр, треба приклеїти, а от, і все все ж тоді заробити. А, ну, фетр то таке, я ж кажу, що шанси ще їй, йому даю подумати, чи так оставляти в цих п'яльцях, чи поміняти. Якби мені Діаночка не вислала п'яльчиків красивих, то я б, може, б так уже не задумуючись залишила, але, ну, тепер, ну, але, скоріше за все, все ж таки тут і буде. Ну, буду я знімати підсумки року, ой, півріччя хочу по фінішам. Там в мене так чимало, хоч і маленьких, і великі є різні, але треба зняти. От червень закінчиться, під кінець червня треба зняти, або на початку липня. От. Ну і, в общем, я навіть бісер у мене залишився, десь я його заділа, не знаю, десь той пакетик. От, залишились ще ниточки. А, тут, а тут ще вишивалася хрестиком в три нитки. Може, десь то мене і не ровні. Я така раз-раз по колу заробила, зашила секундою тою ж ниткою. От, а потім Наталочка сижу, така кажу, якісь хрестики нерівні. А, а Наталочка каже, треба ж було попрати. Тоді б просто не за того, що е, хрестики, не за того, що замазала, не замазала канву, а за того, що тоді б хрестики порівнялися і все б стало на місце. Канва б трошки підсіла, так може ще руки не дійшли оце підрозпустити, попрати і знову затягнути сюди і приклеїти фетр. Ну, в общем, до ладу довести треба.
От, тож бісер там трошки було зайвого, що на той, напевно, випадок, якщо ми загубимо, так, ну я не знаю, де я заділа той е, пакетик з бісером, може там у моїй сумочці лежить, бо тоді ж на зустрічі воно швидесенько так все покидала, покидала, в пакетик склала, все в сумку, а потім додому приїхала, думаю, я хоч не загубила котяк. Не глянула, ні, не загубила, тому що в цій, цій емоції, про що ти думаєш, а іноді робиш такі рухи, знаєте, автоматично. І цей, і все. Так, друзі, а тепер, тепер у мене буде, будуть висіти котяки, і вони будуть, ем, це, це, ну, це не я з чоловіком, тому що ми на них не сході, хоча може бути чоловік з пузиком, і я така немаленька, <laughs> хоча худоваті для нас з чоловіком. Вони і на шаду трошки не підходять, бо шада у нас теж булочка така. <laughs> Ну, у нас все сімейне, <laughs> сімейне. От, але ж тепер у мене буде пам'ять про зустріч вишивальниці. Класно, що так, знаєте, сів там, вишив і готова робота, і це ж воно. А тепер, буквально вчора, вчора, я отримала іще один такий маленький подаруночок від Повітруля за фініш синички. Це котяки були за фініш закладинки, яка в мене отут ззаду. А тепер за фініш ось синички, синички моєї. А от, е, я отримала отакого слоника, який називається подарунок. Так і називається подарунок. В общем, я отримала подарунок в подарунок. Ну от, тут ще, до речі, є такі малявки у них. Тут і янголи, два, дві дитинки, янгол такий, цей, і оце ж, ах, до речі, і бачила янгола більшого. О, а ну, зараз ми порівняємо. От, отут он такі, і тут такий самий є янгол, і зайчик, і інший зайчик. А, о, рожеві зайчики тут і тут є. Отаку змійку Люба я бачила, Бісер Сторі теж отримала за фініш подарунок. Ну, от, я бачила, Люби, мені то той раз поклали оцей нитковдягач, отакі от, і, а цей раз і Люби поклали такі нитковдягачі. Дякую велике. От, і тепер у мене от таке от уже буде ще подарунок в подарунок. Тож чекайте, як буде настрій і якісь такі натхнення, ще що-небудь, або хвилинка, коли нема чого робити, теж о, цей наборчик відправиться в мою сумку.
а, вишивальну дорожню. І як буде час, може в потязі буду їхати і захочу вишити. Тут теж входять ниточки. Давайте пошуршу трошки хвилиночку з вами. Я ще, до речі, сама не відкривала. Так заглянула трошки і все. От, от входить голочка, канва чотирнадцята бачу, напевно. А ну. Та, ой, <laughs> да, така сама, чотирнадцята. Канва, ниточки, до речі, тут ниточок он багато. Ниточки вчетверо складені, бачите, от треба перевісити їх от такими цим. Так це не маленький буде процес такий. Хоча канва тут розміром таким самим, як і котяки. Але ниток, ого, скільки, я в шоці для такого маленького слоника. А, ну тут от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут десь тисячу хрестиків буде. А ми думали, що мало, а воно так нормально. От, тут дев'ять кольорів ниточок. дев'ять, да, дев'ять кольорів ниточок. Є бек. Бек у нас буде от на зав'язочці, на, о, отут на цьому, отут на лобику. І очки чорним беком підкреслюються. Ну, тут, бачите, отут у нас дев'ять кольорів, то більше рожевих, але використовується зелений два кольори отут в подаруночку, червоний на ротику і на бантику. Ну, чорний для бека, для очок трошки. Його зовсім тут чотири хрестики. Ну, друзі, це повітруля ж. Ось скільки чорного покладено, але а використовується нам, напевно, одна нитка буде. Ну, в общем, ниточок багато, дуже багато. Канва, все, що цей. Тож, мої любі друзі, якраз добре, що я затягнула трошки зі зйомкою відео своїх котяк, якраз дочекалися другого подарунку, який я вам показала. Все, мої любі друзі, дякую вам, що були зі мною, дякую, що слухали мої ля-ля-ля <laughs> теревені. Але ж побалакати я люблю. <laughs> Ну, хто не тоя, можете або перемотувати, ну там, я не знаю, або ставити на швидше. А для кого я дуже швидко розмовляю, можете ставити на мінус, щоб тише було. Ну, в общем, друзі, любі мої, вибирайте, як вам зручно. А хотіла я вам наостанок, до речі, ще розповісти такий а, а, воєнний анекдот а, із життя. Насправді це так було. В общем, у нас тут село, ну, подалік біля нашого міста. Ну, не буду місця слави видавати. В общем, в одному із сіл в лісі заховалися військові. Ну, в общем, свою справу робити. А тут бабці із цього села в трьохлітрових банках їм борщ принесли. В общем, <laughs> ці військові кажуть, да ми ж тут заховалися, у нас же ж тут позиції, да ми ж тут. Ой, детки, ешьте покуль горячее, то вы от кого хотите заховаться можете, от нас вы ніколи не заховаете, так что давайте ешьте пока горячий борщ. <laughs> Хоч гаряченького поешьте. <laughs> Ось так, друзі, наші українці, нас не зламати. Тож, тримаймося, і все буде добре.